У нас є питання, як зберегти експлікацію у карті виглядів. Ми її створили у карті проєкту, вона є в нас у графіках. Експлікація. Її спочатку потрібно запустити, тут вона вже є, тут у нас є 0,1 експлікація. Ось, є вона. І для того, щоб її зберегти в карті виглядів, і зразу потім можна буде поставити на аркуш, ми переходимо в карту виглядів і зберігаємо поточний вигляд з налаштуваннями. Ось тут є поточний вигляд. Я клацаю цю кнопку і пишу «Створити». Можна, в принципі, назва є 01 експлікація обмірна. У нас була назва графіка, воно покалькувалося, тобто ArchiCAD пропонує ту саму назву і натискаємо «Створити», і є вже умовне позначення. Експлікація має умовне позначення, така сіточка, тобто це є табличка. А тепер в будь-якому з планів, от, наприклад, є якийсь там план, заходимо сюди і нам треба перенести експлікацію. Просто клацаємо сюди і вона зразу переноситься. Навіть назва її, ну, правда, назва дублюється, тобто тут або забрати ось це, наприклад, або назву змінити. Тобто не треба і назва, і це, і в табличці одна і та сама інформація, але так то фактично вже є і то, і то. Тобто тут можна вже працювати. Бачу, там щось трошки зрізалося межі, але акуратно можна підтягнути, і вже навіть межа вся є. Все стоїть на своїх місцях.